Майже половина людей, які страждають на цукровий діабет, не знають, що він у них є. Невидима епідемія, чому так багато людей живуть з недіагностованим діабетом і що з цим робити? Цукровий діабет – це не просто хвороба, це тихий руйнівник здоров'я, який підкрадається непомітно, оплутуючи організм мережу ускладнень. І найсумніша частина цієї історії полягає в тому, що величезна кількість людей живе з цією хворобою, навіть не підозрюючи про це. Недавнє глобальне дослідження виявило, що майже половина людей з діабетом у всьому світі не знають про свою хворобу. Це цифра, яка змушує задуматися і вимагає негайних дій. Я працюю лікарем загальної практики вже більше двадцяти років, і за цей час я бачив чимало пацієнтів, у яких діабет був виявлений на пізніх стадіях, коли вже почалися серйозні ускладнення. Це завжди викликає у мене почуття гіркоти та розчарування, тому що багато з цих проблем можна було б запобігти, якби діабет був діагностований та розпочато лікування раніше. Чому ж так багато людей живуть з недіагностованим діабетом? Причин може бути безліч, і вони часто переплітаються між собою. Давайте розглянемо деякі з них більш детально. Молодість і безтурботність. Чому молоді люди частіше залишаються без діагнозу? Особливу увагу дослідження приділило молодим людям, у яких діабет діагностується рідше, ніж у старшого покоління. І це не випадково. Молоді люди часто ігнорують перші ознаки захворювання, списуючи їх на втому, стрес або неправильний спосіб життя. Вони не вважають себе ризикованими і не проходять регулярні обстеження. Я пам'ятаю випадок молодої дівчини, яка скаржилася на постійну спрагу і часте сечовипускання. Вона була впевнена, що це просто через те, що вона багато п'є і мало рухається. Її лікар порадив їй пити більше води і більше займатися спортом, і все на цьому закінчилося. Через рік вона звернулася до лікаря з серйозною інфекцією сечовивідних шляхів, яка виявилася наслідком неконтрольованого діабету. На жаль, до того моменту хвороба вже встигла завдати серйозної шкоди її організму. Фактори ризику, які часто залишаються непоміченими. Ризик розвитку діабету збільшується за наявності певних факторів, таких як надмірна вага, ожиріння, сімейний анамнез діабету, малорухливий спосіб життя та певна етнічна приналежність. Однак багато людей не усвідомлюють, що ці фактори можуть збільшити їх ризик. Я часто стикаюся з пацієнтами, які запевняють, що у них немає ніяких факторів ризику. Однак при більш уважному розгляді виявляється, що у них є кілька факторів ризику, які вони просто ігнорували.
Наприклад, у них може бути надмірна вага, але вони не вважають це проблемою, або у них може бути сімейний анамнез діабету, але вони не надають цьому значення. Недостатній скринінг, коли профілактика стає життєво важливою. Регулярний скринінг на діабет – це найпростіший та найефективніший спосіб виявити захворювання на ранній стадії, коли лікування є найбільш ефективним. Однак багато людей не проходять регулярні обстеження, навіть якщо у них є фактори ризику. Американська діабетична асоціація рекомендує всім дорослим у віці тридцяти п'яти років регулярно проходити скринінг на діабет. Однак багато людей не дотримуються цієї рекомендації. Це особливо важливо для людей з надмірною вагою або ожирінням, з одним або кількома факторами ризику. Чому важливий ранній діагноз? Рання діагностика діабету може врятувати життя. Чим раніше буде виявлено захворювання, тим раніше можна буде почати лікування і запобігти або відстрочити розвиток серйозних ускладнень. Діабет може призвести до серйозних ускладнень, таких як сліпота, ампутації, ниркова недостатність, серцево-судинні захворювання та інсульт. Однак багато з цих ускладнень можна запобігти, якщо діабет буде діагностовано та розпочато лікування вчасно. Що можна зробити? Зверніть увагу на фактори ризику. Якщо у вас є фактори ризику розвитку діабету, обов'язково поговоріть зі своїм лікарем про необхідність регулярного скринінгу. Не ігноруйте симптоми, якщо у вас є якісь симптоми, які можуть свідчити про діабет, такі як постійна спрага, часте сечовипускання, втома, помутнення зору або повільне загоєння ран, негайно зверніться до лікаря. Пройдіть регулярний скринінг, навіть якщо у вас немає факторів ризику, рекомендується регулярно проходити скринінг на діабет, особливо якщо вам більше тридцяти п'яти років. Ведіть здоровий спосіб життя, здорове харчування, регулярні фізичні вправи та підтримка здорової ваги можуть допомогти запобігти розвитку діабету. Підвищуйте обізнаність, розкажіть своїм друзям та родині про важливість скринінгу на діабет та здорового способу життя. Особистий досвід та спостереження. За роки своєї практики я бачив, як раннє виявлення діабету може кардинально змінити життя пацієнта. Я пам'ятаю жінку, у якої діагностовано діабет двох типу у віці двадцяти п'яти років. Вона була в шоці і розгубилася, але за допомогою лікаря і дієтолога вона змогла контролювати свій рівень цукру в крові і уникнути багатьох серйозних ускладнень.
Вона стала зразком для наслідування для своєї родини та друзів, надихаючи їх на здоровий спосіб життя. Висновок: не залишайтеся в темряві. Невидима епідемія недіагностованого діабету вимагає негайних дій. Підвищення обізнаності, регулярний скринінг та здоровий спосіб життя є ключовими для запобігання цій хворобі та порятунку життя. Не залишайтеся в невіданні, подбайте про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Пам'ятайте, що діабет – це не вирок. При своєчасній діагностиці і правильному лікуванні можна жити повноцінним і активним життям.